Всім доброго недільного дня. Ми сьогодні приїхали в ліс. Чехи там сказали, що є гриби, <laughs> в світлинах своїх виставляли. І ми приїхали це перевірити. І вони тут дійсно є. Ми назбирали зонтички. І ось такі опятка зараз покажу. Ось скільки ми назбирали опят. Ну, десь, я так гадаю, до кілограмчика є. І так, такий запах просто з відра. Так, чоловіче, довольні буде, так, буде дуже смачненький супчик.
Так, хтось радіє.
А ще ми назбирали ось такі, покажи, зонтики. Ми вже в тому році їх збирали.
Це таке.
Зонтики це називається, зараз покажу ближче. Так вони виглядають. Ми вже їх збирали в тому році, їх смажили, вони дуже смачненькі. Так що ми сьогодні з урожаєм. Ура!
Так.
І зараз вже будемо їхати, дітки пішли вже в машинку. У нас неділя активний день. Ми після лісу йдемо ще на Дуклу. Ми там вже четвертий рік поспіль. І <laughs> у Амалі такий гусачок появився зі вчорашніх також розважань, да, дочечка? І зараз ми йдемо ще розважати далі Амалютку нашу.
Так, наші дівчатка починають. Амаля веде маму за руку, вона нічого не бачить. Очі зав'язані таким шарфом, пледом. Так. Дальше. Вони не спішать, не торопляться, тому що спереду хватає людей. Ну що, ти не боїшся?
Та лячно, лячно.
Лячно трошки.
<laughs> Супер!
Супер. Ну що, як тобі? Які відчуття?
Класно, але потрібно бути радими, що в нас є очі, які бачать, тому що це просто
Так, так.
отаких становіщик, це по-чешськи називається остановочок, зупиночок вісім. Амалія зараз отримує одмінку, якийсь сюр- сюрпризик за те, що вона пройшла. Стоїть вона у черзі, і отака фея буде їй давати. Амалія побігла, тато її вже зайняв другу чергу, і все ж таки цих зупиночок буде чотирнадцять. Зупиночком номер два, там стоїть такий павучок, <laughs> і вони повинні пройти.
Точек, да.
Давай, давай, давай. На конях тут поліцейські їздять.
Слідкують за порядком. Ці розваги для діточок називаються, мають назву Погадкова цеста з чешської мови, що в перекладі е, казковий шлях в перекладі, напевно, так буде. Йдемо вже на третю стояночку. В кожній зупиночці потрібно щось зробити. Тут, наприклад, потрібно буде стріляти. Там також така казкова фея це допомагає. І за кожну зупинку вони отримують якісь солодощі. Рицар такий роздає солодощі, а Амалія жбурляє жовтий такий. Ага, так потрібно було надіти. Все отримала, молодець. Четверта зупиночка, також тут люди, і потрібно щось, напевно, розмалювати. Буде розмальовувати камінець.
Да, папу, он улыбаться хоть будет.
Тут фотосесія, і камінців у цих у нас вже вдома дуже багато.
На, на, на...
Ну, чотири так точно. Бо ми четвертий рік вже тут поспіль. Так, уже у нас готове, і вона там залишає для лісовичка. Чарівні феї дадуть одміну. І йдемо далі. Номерочок п'ять. Щось.
Добре, хоть так. А разве ты можешь
Отримали печаточку і зараз ще будемо щось проходити.
Můžeš nakrmit zvířata.
Takhle slalomem mezi pušekama, velký až na konec, kde ho najdeš a můžeš mu tam nechat ten pes.
<laughs> А малютка буде летіти на мітлі, як маленька відьмочка. <laughs> Ще їй потрібно виповнити. Ой! На дерево напригнула. Вона не бачить нічого, йде по, по такому провазочку. Ми з Денискою щойно дивилися прямо в перекладачі, як буде, я сказала, провазик. Провазик – це по-чешськи, а по-українськи мотузка, бо ми...
Паста космо.
І пас також <laughs> може бути, каже. Бо ми прям з ним, я кажу, ну немає такого провазик в українській мові. Фотосесія чик-чик. Біжимо далі. І тут такий ліший роздає ці всі вудочки, щоб ловити. Ставлять печаточку Амалії. Отримує конфеточку, якусь цукерочку там, ще яку вибере. І йдемо далі. На сьомій зупиночці взагалі нікого немає. І Амалія йде. Тут нас зустрічають пірати. І Амалія буде швиряти мішочки.
Bylo se pokrečí. To byl úplně jasný. No.
<laughs> Супер. Адмінку, а йдемо далі. Дякуємо на славну. Маля каже, уж мама на цесті осмічку. Це в перекладі <laughs> вже в нас по дорозі циферка вісім.
Зуби, губи.
Aha, bábovku. A co ještě, hele?
Лаге вино.
Víno. A co ještě? Jednu věc. Co by jí mohla přinést, aby udělala babičce radost?
<laughs>
Co by udělalo třeba radost mamince, kdyby si ji koupila? Mhm, jo, pestičku. Super.
Нам було не по дорозі, але поряд було ще номерочок тринадцять. Тут також проходимо.
Půjdeme nejdřív pomaličku. Takhle, přesně tak. Tak jo, a můžeme do něj. No super. Krása. Tady máš bombonek, já se vezmu pletíčko, jdeme bouchat.
Молодець.
Pojď.
Забила цвях.
Děkuji, nashledanou.
Наследно, цей заход знаходиться... Воно папа в неї гризе конфетку. <laughs> Знаходиться в лісопарку. Називається, має назву лісопарк Дукла. І поряд ще Сильниця. Така траса. Зупинка номер дев'ять. І тут вже діточки зайняли чергу. Чарівна принцеса пояснює, що нам робити. Їй потрібно з, кам... з камінчиком таким пройти всю доріженьку туди. Потихесеньку йде, молодчинка. Нашу амалютку щойно сфоткала професійний фотограф.
Там большая.
Зустрічає на кінці шляху метелик і буде давати цукерочку. А тут ми бачимо велику чергу. Ще на одну зупиночку тато у нас вже зайняв і чекає. Маля буде швиряти. Потрібно в котел попасти. Молодець. А тут такий чертичок поставив печаточку. Номерочок одинадцять. Пояснює, що потрібно робити. Беруть пряничок дітки і носять туди, в той пряниковий домичок. Отримуємо печаточку, отримуємо солодощі і йдемо.
Дякую.
Такий щенячий патруль нас тут зустрічає. Фоткаються люди. А малютку хочемо потім сфоткати і будуть кидати м'ячики. Це в нас дванадцятий. Зупиночка дванадцята. Ану, просім. Так, будемо вибивати. Молодець. От молодець. Молодець. <laughs> Умнічка, умнічка. Зараз папа побудує назад. Приближуємось вже до завершуючого етапу чотирнадцятий становище. Зупиночка. А малютка тут з татою обнімаються. Чекаємо чергу і будемо проходити ще одні змагання. Потрібно одіти на палицю всі дерев'яні фігурки. Лісова мавка нам ставить печаточку, Амалія візьме цукерочку або щось там солоденьке, вафелька, напевно. І будемо ще на п'ятнадцятий йти. Тут вже у нас буде остання, п'ятнадцята зупиночка. Потрібно буде пройти ось так на відерцях. Так, все, малютка пішла на ведерках. Щуп-щуп. Добрі, добрі, дякую. Пішла, пішла, пішла. Потім там міньйончики дадуть якийсь сюрпризик, якісь солодощі. І все вже. І це ось таке, такі розваги були на сьогодні для діточок. Саме головне — це вибрати нормальний подарунок, тому що вона вічно вибирає якусь жіжалу. Жіжала — це така, вона гусеничку брала, <laughs> якусь маленьку. Ну, вибирає, вибирає. Зараз подивимось, що вибере. Тут купа всього. І, в принципі, подарунки дуже класні і цікаві. Ось таку жіжалку вона вибирала у минулому році. Покажи, що вибрала, а вибрала ось таке. І воно мусить світитися ночі ще.
Ух ты. Ух ты.
Довольна, доць? <laughs>
Такого у нас ще не было.
Клас! У нас сьогодні дуже активний день.
Máme houby bylinná čajová směs z listu papršky, sušených květů krupy a levandule pro chvíle pohody a odpočinku, která vás ohromí svými pozitivními účinky pro vaše tělo.
Зараз ми вже знаходимось після Дукли, після тих розваг ми знаходимось на площі в нас, на, на місті Республіки. Це має назву з чешської мови. І сьогодні тут такі жнива.
Jedná se o stoprocentní přírodní produkt bez přidaných látek.
Дівчатка копошаться там у пшенички.
A výrobky paní Kourusové si opět zde můžete dnes zakoupit na Peršinském s názvem Jsem Pecka.
І там розвернули концерт. Там стоять комбайни, це має назву дожинки з чешської мови, з нашої в перекладі жнива, тобто свято жнив, все, закінчення, все.
Bohužel tento lahodně lahodící chuťově a i jinak krásný a úžasný sirup tady dneska nemá svého zastánce stoupenců, ale pojďme paní Baboňákové aspoň na dálku zatleskat za její sirup zelený ořech, citron,
Зібрали врожай і можна вже готуватись до зими. Фотосесія. Чик-чик.
А тут це все продовжується, куча таких лоточків з напоями, де можна щось купити. Ідемо, там повинні бути звірятка. А тут також звірятка, але не справжні. Мумії звіряток я такого, чесно кажучи, не люблю, мені дуже шкода це все. А тут різні курочки, хохлатки такі, а ті взагалі пушисті. І мають всі підписані, мають якісь породу якусь. Ці якісь міні-курочки манюсінькі. Кролики, ну це такі відбірні, здоровезні. Не боїться Маля його глади. А він сидить, такі вушка великі. <laughs> І тут такі гарнюсінькі сидять. Козеняточка, там малесенький тільоночок. А там мохнаті курочки, одна знесли, знесла яєчко. <laughs> Яйце. Вирішила Амалія щось купити, а це наша середня промислова школа по травінарству, а служб, там, де навчається в нас Нікіта, його колеги з випічкою. Ось така движуха в нас сьогодні в Пардубіцях. А ми вже будемо зараз видвигатися додому. У нас шість годин вечора, там ще якийсь концерт співає. А ми будемо йти вже додому. Всім пока-пока, всіх цілуємо, обіймаємо.